Проведеним оглядом встановлено, що об'єктом огляду місця подій являється домогосподарство. Які спрямовані.
І ось сюди постійно. Вилено. Які по поверхні вкриті якої одна із поверхонь. Рукави. Конверт.
9 серпня 2023 року на лінію 102 надійшло повідомлення від працівників бригади швидкої допомоги Бережанської міської лікарні, які повідомили, що, виїхавши на місце події, виявили тіло особи чоловічої статі із ознаками насильницької смерті. На місце події виїхала слідчо-оперативна група у складі працівників поліції Бережанського відділу поліції та Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Поліцейські встановили, що між двома родичами виник побутовий конфлікт, в ході якого старший із родичів 1965 року народження наніс численні удари іншому по голові та тілу тупим предметом. Внаслідок нанесених тілесних ушкоджень останній помер на місці події. За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статтею 115 Кримінального кодексу України.